Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is
Друзі, привіт! Ми вже добралися. Ми знаходимось на острові Айла Морада по дорозі на Кі-Вест і готові до пригод. Вибираємо катер, який буде наш, і вирушаємо в плав. Ось це наш.
All you have to do is press back and you'll be right back into focus again.
Інструкцію проводять.
Uh, plus minus.
Zoom in, plus and minus. It leaves a breadcrumb trail wherever you go, so that way if you're lost, you can just use that breadcrumb trail to find your way back.
All right, thanks.
All right, enjoy, guys.
Yeah.
Be back by five.
Thank you.
Be safe, okay?
Thank you.
Uh, go ahead and click it up just one more time. Right there, you're good.
Відпливаємо.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down.
Клас. О, блін! Вау! А це так подарунок нам.
Дельфинчики.
Клас.
Боже, да.
Клас.
Я так близько ще не бачив.
Вау.
Дивись.
Сонце море.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А.
Опа, ціла зграя, да.
Ціла зграя. Вау.
А може, якщо...
Щоб вони приплили.
якщо...
О, тільки що стрибнув! Клас!
Да, іди за...
У нас тут поки охота за дельфінами.
Ганя... Ганяємо за дел... дельфінами, дивіться, що у нас тут робиться. У нас тут вже все всплило.
Блін.
Сос!
Реально через верх, слухай. Да, закрив. А, що робить? Дельфіни нас е, врятують. Все десь вже поплило. А ось вони поряд. Поряд, поряд, а. Вони нас бояться трошки. Лодки бояться.
Ми вже приплили на берег. Фух, це було круто і екстремально. Були дуже високі хвилі, і ми не дуже довго побули в воді, десь приблизно години дві, але дуже сильна хвиля. Дуже. Нас укачували, прямо в лодці було багато води. От, і всіх підкачало. Тому ми вирішили повернутися раніше. Але, тим не менш, ми побачили дуже багато рибок. Ми поплавали, пониряли, побачили дельфінів, кайфанули. І так як ми приїхали раніше, ми домовилися, що ми візьмемо ще джетскі на прокат і півгодинки покатаємось. Ну, тому що якби за лодку нам вже нічого не компенсують. І вони погодилися на те, що дадуть нам джетскі. І, до речі, урок. <laughs> Завжди намагайтеся домовитися, принаймні запитати. А можливо, вам підуть на зустріч. От як нам в цій ситуації. Тому ми тільки що також покатались на джетскі. Це було дуже, дуже страшно. Це був перший раз для мене. Я не очікувала, що це з адреналінчиком. Ось приїхав чоловік із татом. Зараз покажу. А ось вони приплили. Чемпіони. У нас квест, як знайти лобі. Як тут красиво. Тропіки. Що ходимо вже п'ять хвилин, не можемо знайти, де тут вхід. Help! Ми не туди йдемо. Які красиві пальми. Там басейн. Да, да, Хілтон. О, нарешті, нарешті знайшли. Не з цієї сторони пішли. Взяли готель на одну ніч. Хілтон. І зараз швиденько закинемо речі і підемо гуляти містом.
Так, ми вже на Кі-Весті. Покажи, які тут красиві будинки. Типові такі острівні. Це сама південна точка, буйок, але велика черга, ми туди повернемося, щоб сфотографуватися. О, і петухи <laughs> кукарікають. Вони тут скрізь. Клас. Сонечко сідає. О, а тут такі будиночки. Мільйон плюс і з таким виглядом. Та нерухомість тут дуже дорога. На Кі-Весті. Тільки що їхала з таксистом, він розповідав, що да, робота є, все без проблем, але якщо в тебе сім'я і потрібно знімати квартиру в оренду, що це тут дуже, дуже дорого. А, петух. Ну, петухи тут вважаються священними, їх не можна чіпати, вбивати. Ой, диви, маленькі, маленькі. <laughs> Цыплята.
А ось батяня, батяня.
А це папка? <gasps> А, ти чо?
Да, Джо, да, ти що твориш?
Ей, а ну кш, кш. Ей, кш. Ти чого? <laughs> Коротше, <laughs> пішли. <laughs> Я боюсь. А, ну да.
Бачиш,
Тут всі в своєму темпі живуть.
а ось ось мамулька стоїть.
Де? Є?
А то папуля вчить, бачиш, то зря ми вмішалися в сімейні.
А, то він дітей строїв своїх, то все нормально, у них такий процес виховання був, да?
Да, ось мама і дівчата. Хто же має займатися вихованням?
Да.
От не туди йди, мама там, а ти куди забіг?
Клас, всі гуляють,
О, пішли сюди пройдемо, подивись.
але відчувається дуже сильно вологість. Це гарний будинок. Гарний будиночок, да, такий?
Ну, бачиш, мама, мама.
Що це? Лобстер піца, це якась кафешка.
Типу якийсь, типу кафешка чи отельчик.
А ось, та точно мамка із, із папкою.
Мамка, папка, папка.
Ну, мамка теж якась бойова, я бачу по ній.
Бойова папка, бачиш, вчить, що не
Клас. Можна велосипеди на прокат взяти.
Не туди
А ми почали в сім'ю влазити.
Ну,
Ужас.
Чи це чиїсь?
чуть сім'ю не розбили.
Які ми не виховані.
Це такий, не знаю, вайб, вайб острова, він скрізь в кожному куточку. Ага. Чим, чим не рай?
Класно. Так. Якась кіт, кіт риб? Рибокіт? Рибокіт з рибкою. Прикольно. Ось такий маленький пірс. Прикол. В самому центрі Кі-Веста. Сама центральна вулиця. Титвайлерс називається. Такий двіж Париж. Ой, на даху там. Ой. І тут тусять. Ми, мабуть, ще рано прийшли, ще тільки всі починають виходити. Тому що Кі-Вест вважається цим містом тусовок і всякого безпреділу. Але вже сьогодні якось на диво спокійно.
Electric.
Все в прапорах веселки. <laughs> Наших прапорів не видно. У-у-у. Така музичка. О, це ж ці, типа, травес, травесті
Кабаре.
Кабаре.
Welcome to Cubanito Cigar Shop. My name is Ahmed. In case that you have any questions or what you see, okay? Hello.
Mira el amor, los peluches y la flor, qué lindo sentimiento.
We got from the Cuban taste. We call the Habano the light to
Ya he hecho de todo, mami, en esta vida pa' que te enamores.
Будучи в Кі-Весті, як же ж не викурити сигару? Йдемо їсти key lime pie. Взяли key lime pie з собою. Зараз десь сядемо, поїмо. Ну, прикольно, прийшли до причалу. Така тусовочка. О, яхточки.
Вечір в розгарі. Ми зайдемо сюди, в цей бар. Заїхали на мийку, бо тут птички безпощадні. Обділили нам всю машину. <laughs> Hello! Я не побачила, тут ще одна сидить. О, вау! Красотка. Oh my God. Приїхали в будинок музей американського письменника Ернеста Хемінгуея.
Мені здається, вони, це вони всі були маленькі такі, не зрозуміло.
Він якийсь був, мабуть, невисокого зросту, да? Кіцюля спить. Так, а стільчик, диви, теж які маленькі стільчики, як це помістити свою попу.
Так він не живий той кіт, він тут.
В смысле, не живий? Живий.
Це, му... Це муляж, спорим?
Споримо, а не Петро.
Це муляж.
Кс-кс-кс.
Не можна я
Такий муляж нормально. А він ще пострижений кіт.
Так це муляж, я тобі кажу.
Да він он дихає, ти що? Який муляж.
Ну, точно.
А, а диви, як він прикольно вибритий, як, як лев.
Угу. Угу.
А ну, де?
Ванна?
Ернест мився.
О, нічого собі. Ну, тут два літра, ні, я розважилася, скоріше.
Пальмом. Десь тут була написана поема «Старик і море». Вдохновлявся Кі-Вестом. Ще одна ванна. Сижу тут. Кіцю глажу. Будинок музею славиться тим, що тут живуть котики з п'ятьма пальчиками. Дійсно, ось ще лапка додаткова. Пальчик. Блін, прикольно. <laughs> Кіця, не бушуй. Клас. По дорозі знайшли таке прикольне місце. Всі тут тусуються. Куча людей. Шопінг. Черга за морозивом.
Так що, давайте підемо кормити? О, диви вони. О, все в доларах. Капітан Крюк, да?
Прикольно зроблено.
Колоритненька. Ходить?
Виш.
При... Йдемо кормити рибок і пеліканів.
Пивку.
А це все? Так мало?
Ну.
Так це не для пеліканів, а для риби, да?
Хто хто, хто, хто і з'їсть.
О, вау. Дружбани. Диви, диви, диви. <laughs> Так, це не тобі. Диви, які наглі, а?
Куди? Е, алло.
Диви, диви, диви. <laughs> Ти на цю наглу морду. Киш. Киш, ні, це не тобі.
Куди?
Бачить, бачить, бачить. Зараз, зараз буде, зараз буде. Тільки дивись, щоб руку не з'їв. О, <laughs> такий звук.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down.